Усім привіт, з вами NeoFlex, і сьогодні я вам розкажу, як отримати усі нові досягнення, додані в The Great Outdoors Update. В цьому оновленні нам дали аж вісім досягнень, і поки що ні одна з них не має своєї іконки. Ці досягнення стосуються лише готелю та самого аутдору. І давайте спочатку перейдемо до виконання цих досягнень у готелі. Окрім того, оновлення ще два важкі досягнення, а саме Пончик та Feed the Bears. Як їх отримати, ну, достатньо важко, але пояснення легке. Спавниться він лише в міжграновому ріфті. То в тих самих скелетних кімнатах, там де є ріфт, і одній із трьох таких кімнат, видів кімнат, можна знайти свій пончик. А для того, аби Feed the Bears, нам потрібно знайти хліб, будь-де, і просто кинути його на землю в аутдорі. Хліб також можна знайти в самому аутдорі, якщо відкривати ящики. Якщо що, я буду грати за один панель, аби легше було виконати ці досягнення. Да, і вони в мене і так вже є. В готелі хочу виконати декілька досягнень. A Bone to Pick і Detour. Відкриваємо. В принципі, відкривши будь-який скелетний замок, можна отримати досягнення A Bone to Pick. І це було перше наше досягнення. Друге досягнення — це Detour, але в мене адмінпанель і я не можу переміститися в Rooms. Detour — це треба переміститися на будь-який із субповерхів, як оце Outdoor або ж Rooms. В принципі, на цьому закінчились досягнення з готелю, тому можна перейти до Outdoor. Зараз для того, аби відправитись в The Outdoor, нам потрібно десять Stardust. Раніше це було безплатно, але оскільки я, ясне діло, пропустив оновлення, зараз я не можу це виконувати так і показую вам так. Але серед вас я відправлюся в The Outdoor за десять Stardust. Першим досягненням тут є Touch the Grass, доторкнутися трави. Ми получаємо за те, що просто переходимо на Outdoor. Таке ж саме досягнення є, як я казав, з кімнатами в румі. А зараз я буду просто проходити Outdoor, разом з цим показуючи досягнення. Досягнень тут є декілька, таких як Touch the Grass, про який я вже розказував, Down the Water Spout, пройти повністю Outdoor, відродження або ж Rebirth, треба віддуплитися лотосом. А ось, до речі, і перша пелюстка лотоса. Всього нам треба лише вісім пелюсток лотоса зібрати за всю гру.
І ще, до речі, деколи на локаціях бувають такі от таємні спуски, секретки такі. В принципі, тут це не секрет, тому що це більш-менш видно, але тут є ще одна цікава секретка на цій локації. Третя пелюстка. І да, сховатися можна й у таких невеликих приміщеннях. Секретка знаходиться на тому кінці озера. Поплили. Тут у нас є два ящики і новенькі ножнички. Як виявляється, в аутдорі таки можна знайти листочок алої. І типу я вперше тут знаходжу цей предмет, тому що реально є лише в адмінпанелі. Якщо що, сід у лівому кутку екрану. Подивіться там. Четвертий листочок вже є. А ще це достатньо рідкісна локація. Йди в жопу. А ще цікавий факт, тут знаходяться нові ножиці, прямо біля оцієї невеликої печери. Ну, ось і вона, бій з босом. Опа. Блін, мені так подобається кастела, та і саундтрек прикольний. Звісно, очікую щось більш епічне, як стіка була, але ладно, може бути. Я знаю, що під час сік чейсу або ж три чейсу становиться більше луту. Спокушають тварі. А, Гралскай, допоможи, я вмираю. Що? Що? Як ти з'явився тут? Не вбивай! Слава Гітлайду. Все, давай, йди звідси. Він не вернувся. Та-да, давай, кидай звідси. Він пропав. Ну, ладно. Лишився лише один листочок. Все, ми тут. Там сидить Грампі, нам потрібно взяти листочки в руку і натиснути на нього. Все, ми отримали лотос. Зараз нам лишається лише його посадити. Будь-де взагалі. Все. Я посадив лотос, далі нам треба здохнути. Зараз я постараюсь здохнути і повернуся. А ще на цій локації так само є секретка з двома ящичками. Отут. Біля озера. Ну да, оце тріщина мені дуже подобається. Тому що це лорна тріщина.
Смакота, прямо як в селі. А ще при відродженні на лотосі речі, які були при вас під час смерті, залишаються з вами. Ось і вона. Остання локація з Брамблу. Зараз буде, до речі, дуже цікава катсцена. Граундскейпер дізнається, що я ходив по траві. От зараз, дивіться. Бам. Граундскейпера куди? Стій! Він ще молодий! Ех, такий хороший хлопець був. Блін, це то сидимо, не рипаємось. Нам потрібно просто піти наліво. А, перший важіль. Обрізаю. Боляче. Нарешті вихід. Ну що ж, в принципі, зараз я вже получив досягнення, але воно в мене вже і так є. Тому все, можна рахувати, що я виконав усі досягнення аутдору. До речі, тут дуже прикольна катсцена. Давай, Граундскейпер, ми віримо в тебе. Два!
О!
Все. В принципі, на цьому закінчувати. З вами був NeoFlex. Дякую, що дивилися. Прощавайте.